Добрий день, шановні п'ятикласники. Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, з темою множення та ділення натуральних чисел, степінь натурального числа. Перейдемо до розв'язування прикладів цієї теми і повторення даної теми. Перше завдання – це виконайте дію, і перше – це дія множення три тисячі п'ятсот вісім помножити на п'ятдесят шість. Найчастіше такі завдання ми вирішуємо в стовпчик. Записуємо в стовпчик запис і дивимося, що якщо ми множимо, то у нас йде вісім на шість – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, нуль на шість – нуль, і чотири, чотири, п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, три на шість – вісімнадцять і три – двадцять один. Множимо на п'ять, п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, нуль на п'ять – нуль і чотири – чотири, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, три на п'ять – п'ятнадцять і два – сімнадцять. Додавши ці два числа, ми отримаємо сто дев'яносто шість тисяч чотириста сорок вісім, тобто відповідь до цього завдання сто дев'яносто шість тисяч чотириста сорок вісім. Дивимося наступне завдання, друге, тридцять одна тисяча двісті сорок поділити на сто сорок два. Ділимо в стовпчик, беремо по два, піднімаємо двісті вісімдесят чотири, залишається двадцять вісім, спускаємо чотири, ділимо двісті вісімдесят чотири на сто сорок два, ми вже знаємо, що це буде два, спускаємо нуль у відповідь, і відповіді буде двісті двадцять. А для того, щоб помножити чотириста дванадцять на сто, ми знаємо, що треба просто додати справа два нулі, і буде чотири, сорок одна тисяча двісті. Так само з діленням, якщо ми ділимо, то ми прибираємо нулі, тобто буде мільйон триста двадцять вісім тисяч поділити на сто, тринадцять тисяч двісті вісімдесят. Переходимо далі до наступного. Спростити вираз. Щоб спростити вирази, пам'ятаємо, що якщо у нас е, ідуть букви і цифри, і між ними стоїть знак множення, то спочатку ми множимо цифри і потім переписуємо по порядку букви. Ні, на, в нашому випадку буде шість, дванадцять, два на шість – дванадцять, ікс, ігрек. Якщо ми додаємо або віднімаємо цифри з буквами, тобто е, коефіцієнт і букву, то ми е, додаємо, віднімаємо коефіцієнти, букви записуємо однакові за ними. Тобто в нас буде е, b помножене на п'ять плюс три мінус один, тобто сім бе. Переходимо до наступного завдання. Якщо ви не встигаєте, ставте на паузу, переписуйте і продовжуйте далі. Знайти значення виразу. Сьомий вираз – це сім в третьому степені відняти вісім. Згадуємо, що якщо нам треба звести число в третю степінь, то це ми три рази це число множимо саме на себе. Тобто сім в третьому степені – це триста сорок три, віднімаємо вісім, буде триста тридцять п'ять.
І е, восьме, тринадцять в квадраті додати дев'ять, тринадцять в квадраті – це тринадцять на тринадцять, додати дев'ять, тобто сто шістдесят дев'ять додати дев'ять, тобто сто сімдесят вісім. Е, виконати ділення за остачею. Наступне завдання, дев'яте. тисяча сімсот двадцять сім поділити на дванадцять. В сімнадцять, дванадцять влазить один раз, беремо по одному, віднімаємо дванадцять, залишається п'ять, вносимо двійку, п'ятдесят два на дванадцять, беремо по чотири, буде сорок вісім, залишається чотири, зносимо сім, буде сорок сім, поділимо на дванадцять, беремо по три, влазить, буде тридцять шість, тобто сорок сім відняти тридцять шість буде одинадцять. Отже, одинадцять – це буде наша остача. Переходимо далі до наступного. Обчисліть зручним способом. Нагадую вам, що зручним способом це означає витягнути щось нам а, зручніше. Тут ми бачимо, що йде триста двадцять вісім і в першому, і в другому доданку. Отже, ми його можемо винести за дужки. Тоді в дужках залишиться сімдесят два додати двадцять вісім. сімдесят два додати двадцять вісім буде сто, тобто триста двадцять вісім треба додати, о, помножити на сто, буде тридцять дві тисячі вісімсот. І останнє, одинадцяте завдання – це задача. Автомобіліст долає відстань між містами за десять годин, рухаючись зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Яка буде швидкість автівки, яка долає цей шлях за вісім годин? Дивимося. Ми записали коротку умову в вигляді таблички. Записали тут швидкість, години, відстань. Тут треба швидкість знайти, години і відстань ми знайдемо, у неї буде однаково. Отже, для того, щоб знайти відстань, нам треба в першому, в першій дії вісімдесят помножити на десять. Це буде вісімсот кілометрів відстань, що проїхав автомобіліст. Другий автомобіліст теж проїхав вісімсот кілометрів, але він її подолав за вісім годин. Отже, ми вісімсот ділимо на вісім, буде сто. Тобто відповідь сто кілометрів на годину, швидкість автівки, яка долає вісімсот кілометрів за вісім годин. На цьому все. Ми повторили з вами тему множення, ділення і степінь натурального числа. Дякую вам за увагу. Успіхів у тестуванні. До побачення!